Після фронту нові випробування вже у цивільному житті.
Не старайтесь підійти,
Віталій Сапожніков – доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року. Отримав поранення в Мар'їнці та Лисичанську. Байдужість та відсутність розуміння.
це дуже тяжко, ці бої, але кожен має бути особливо біля госпіталя, це е, знаючи, що там військові, е, заїжджати на дуже потужних вихлопних, які не, ну, працюють як <laughs> дуже голосно, хоч навіть і закон зараз виданий, але все одно на цьому працюють.
З цим зіштовхується багато ветеранів щодня, каже військовий.
І вход, підходиш, кажеш, що тут лежать після поранення, прийшли адаптуватися, і йде дуже величезна суперечка.
Розуміння. Саме це цінують військові. Але як подякувати і не перейти межу? Очільниця управління у справах ветеранів пояснює, повага починається з такту. Цьому мають навчати ще зі шкільної парти.
Якщо ви хочете подякувати ветерану, то ви можете йому або кивнути головою, або простягнути руку, або покласти руку до серця, але в жодному разі не старайтеся без його дозволу обійняти його, тому що це його особистий простір. Не варто також розділяти ветерана травмованого чи без травм. Це вони дуже особливо сприймають, тому що для них це важлива тема, щоб їх не, не понижували. Поваги, шани, вдячності, знаків вдячності. Треба ж обов'язково дітей вже починати вчити, що якщо ця людина йде на протезі або без ноги, це не робот. Це, це людина, яка захищала нас, яка віддала своє життя, здоров'я.
А що про це думають самі містяни? Ми запитали перехожих, як би вони висловили свою повагу нашим захисникам.
Вони повинні відчувати, що ми їм вдячні. Тобто не ховати очей, дивитися їм у вічі. Е, якщо людина смілива при нагоді, просто спитати, можна я тебе обійму, подякую, тебе чи вас? Е, не задавати зайвих питань. Такі люди, коли хочуть розповісти, вони самі розповідають. Найголовніше, щоб вони відчували, що ми їм вдячні.
Більшість ігнорує військових, тому що думає, що ну, вони не захочуть спілкуватися, тому подібне, і тому потрібно з ними спілкуватися як звичайними людьми, і, ну, але приділяти увагу і дякувати їм за зроблене.
Тому що вони такі самі, як ми, просто обережніше підбирати теми, е, дякувати їм, е, підтримувати їх і допомагати всім, чим ми можемо. Е, Насправді, е, наше спілкування проводило, проходило дуже легко, не було ніяких таких е, Труднощі в цьому. Звісно, такі думки трапляються, думаєш там, чи не образиш ненароком.
Спершу з повагою, по-друге, спокійним тоном, бо, типу, у кожного військового сто відсотків, ну, не прямо сто відсотків, ставлю дев'яносто дев'ять відсотків, типу, що може бути щось, ну, типу, струсу, треба сто відсотків спокійно, з повагою, типу, без нервів. Якщо там щось не розуміють, типу, просто почекати трохи, перепитати, типу, без агресії, без нічого такого.
Це повинен бути якийсь нейтралітет. Пані, я думаю, що це обов'язково це спокійне сприйняття, так, тому що вони також не знають, як реагувати і як ми зреагуємо. І я стараюся в спілкуванні з такими людьми підкреслити своє, свою повагу і навіть називаю їх героями.
До адаптації ветерана має бути готовим не лише він сам, а й його родина. Адже повертається зовсім інша людина з іншим досвідом, реакціями та потребами. Тому важливо навчити близьких правильної підтримки.
Дуже хотілося б, щоб з дружинами, з дітьми все ж таки проводилися такі курси підготовки з батьками військового, курси підготовки, як поводитися елементарним правилам, коли йде стан агресії, не чіпати людину, спокійно говорити. Не всі розуміють, яким повертається військовий. Не всі мають розуміння того, що та людина, яка була до війни, вже не буде такою після.
Війна змінює всіх, але лише ми, цивільні, вирішуємо, чи стане наше суспільство гідним простором для тих, хто його захищав. Розуміння – перший крок до вдячності. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини Сі чотири.